Всім привіт! Хочу звернутися до наших волонтерів Сергія Шелудька і Анни Науменко, подякувати їм за придбаний автомобіль, а також тепловізор, який вже в нас і допомагає нам виконувати бойове завдання. І ще хочемо звернутися до Сергія Шелудька за допомогою в придбанні нам FPV станції та дрони, які нам потрібно для виконання бойових завдань, яке врятує життя нашій піхоті і потрібно для знищення побільше ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Ми отак зробимо. От, щоб було видно, це пропелери. Так, а це у нас лапки.
Угу.
О, пропелери сюди.
Так, лапки такі.
От все це можете і відео, і так.
Угу. Ого.
Зараз я підійду.
Це моцні пропелери. Угу.
Зустрічай дорогого гостя, який каже, зніматися не. Ого, скільки ящиків. Став на стола.
Нормально ящики.
Я кажу, да коробку не неси, а. Чуєш, а чого так багато? Раз, два, три, чотири, шість, сім.
Корпус і крила отдельно.
Не посчитав. Тут вісім і два тут, да?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Чуєш, ще трохи і ти вже їх будеш сам собирати, да?
Так.
Скажи.
Скоро будемо собирати.
За 2 неділі ти узнав усе, да? Все, що тільки маю. Я взагалі нічого не знаю. Так що, друзі, у нас операція дрон. Не будемо казати, кому її будемо передавати. Це поки добрим людям, які нам, так сказати, позичили кошти, ми їх придбали, тому що таку річ, щоб придбати, треба час, правильно? І дякуючи зв'язкам нашого Анатолія, люди забронювали їх 5 штук, їх треба було просто забрати. Просять нас хлопці з одного тяжкого напрямку, є звернення, є все, але, на жаль, поки ми збираємо на автомобіль на 143-ю і на 48-му, я думаю, швидше ми купимо на 48-му, тому що там Бобіка за 80 тисяч, а в тих хлопців, що збирають на Л-200, в них є 60. Я думаю, подзвоню, ми віддамо за Бобіка і далі будемо рухатися, а Елку ми заберемо післязавтра. То ми її будемо готувати, там гроші подождуть. Поки Ісузу на ремонті, ми забираємо Ельку. І закриваємо питання, але доплачуємо тільки різницю. 1700 доларів. Так що, друзі, Толя, розкажи, що це за апарат.
Взагалі, ну, <laughs> є конструктор.
Та що розказувати? Ну, дрон, 10-дюймовий дрон для скиду боєприпасів. Бомбер.
Бомбер, так і називається, да?
Так і називається.
Так що наші українські професора роблять такі речі, да? Я не знаю, чи можна його, та я думаю, що можна показувати, що ж не можна. Простий, ціна питання по порівнянні з Мавіком, та вже в 20 разів, да, виходить? Да, так що дякую тобі за те, що ти як там, я по блатному скажу, хоч я і не цього, підхоботився. <laughs> Ну, трошки тобі настрій підніму, тому що скільки людей, скільки ти обдзвонив, скільки проузнавав, скільки спілкувався з хлопцями, це просто купа-купа времени, я просто реально цього б не зробив би. Навіть якщо і десь би роздуплився, в мене просто б часу не було. І я дякую, що ти в нас є. От, гільза також стоїть, я зразу показую, також робота Анатолія, підхватив на ходу. Як робота Анатолія?
Це яка минуточку, це Цюбки, Роман і Оксана.
Організація роботи. Цюбки, да. Але ж, ти мені кажеш, давай я побалакаю, а може зробимо. Так що вже буде така красота, це вже гільза йде на відправку. От, вона вже давно-давно проплачена, пропелер вже покрутився. І є в нас така на розіграш на завтра одна, є ще ті гільзи, ми поки їх не... А може поставлю, хай подивляться, може хто купить цілу. От, якщо заплатять тисяч 20, то хай забирають. Да? От, і є розмальована гільза. Танюха розмалювала, ще більше від тої. Там шикарна, вона з історією, то мені один із моїх товаришів подарував. Я не можу сказати, він сказав, не кажи, пожалуйста, <laughs> що я тобі її передав. Так що завтра буде прямий ефір. А це дрони, які просять хлопці, дуже їм потрібні, це авіарозвідка, ми їм трошечки допомагали. Я кажу, просто я б задимів би, а тобі, то, Тоха, ну реально респект і уважуха. Так що 5 штук ми придбали. Ціна питання, не знаю, можна казати чи ні. Можна казати чи ні?
Я не знаю, надо казати, не надо.
Ну, але вони ж не знають, все одно люди не розбираються, але нам треба сказати, куди ми діли гроші, але ми докупимо ще одну штуку трошки пізніше до них. Я думаю, що ці штуки, вони, щоб тут не сиділи, не лежали у мене в хаті, ми їх відправимо хлопцям по новій пошті. Я думаю, що це я зроблю завтра. І чим швидше вони туди поїдуть, тим швидше вони будуть знищувати нашого ворога, тим швидше вони принесуть користь. Так що, ну так вийшло.
Хлопці на зв'язку якраз показують ситуацію.
Да? На зв'язку показують? Крутяк. Так що, я думаю, що хлопці самі схотять відзвітуються, я тільки скажу, щоб сказали так трошки по-іншому. І якщо в наш збір там відкритий, наприклад, на якусь ту чи іншу бригаду, і ми, наприклад, передаємо комусь іншому, це не означає, що ми вас обдурюємо. Ну, трошки робимо маніпуляції, на ту збирали, тим віддали, а тим збираємо. Ну, так треба, і є трохи моменти. Так що, друзі, от такі штуки, цікава штука.
От, через, як там, саме краще це сарафанне радіо. Це в Толі дуже багато хлопців, які реально боронять нашу неньку Україну. Він безпосередньо є таким звіном ведучим в цих всіх моментах. І дякуючи цьому, в нього є хлопці, з якими можна поспілкуватися, а в тих хлопців вже є дуже супер репутація. І вони йому як дали координати, зв'язали з хлопцями. І перед цим ми, наприклад, ціна питання там, ми зекономили доволі, якщо взяти по першим цінам, то це десятку на кожному. А це 50 тисяч, прошу замітити, Анатолій.
Да.
О. І, як там кажуть, з миру по нитки,
11 на кожному.
сісти в машину, потратити час, поїхати це все діло взяти. Я розумію тебе, ти людина відповідальна і хотів би, щоб я лучше поїхав би там, розрахувався чи там що. Але я йому довіряю, він мені довіряє і Толя тим хлопцям довіряє. Так що, друзі, дякуючи, я думаю, вам, ми віддамо цей боржок. Ну, ціна питання там, ну, по сравненню з машиною невелика. І з Мавіком третім це взагалі ерунда, просто ерунда. І відправимо якнайшвидше, хай вони вже летять, хай нищать того клятого ворога. Правильно, Толя? Що ж вони будуть лежати у хаті? Ні, ну в нас є такі деякі волонтери, поскладають, а потім срок годності закінчився. Ну, це таке.
Завтра.
Завтра відправляємо. Так що Толя ще, це він мені просто склав. Він розбирається як конструктор, сюди цепляються, я так поняв, батареї, знизу там, ну, хлопців є свої прибамбаси, скид. Ну, як воно правильно, скид називається. Також він сказав одну цікаву річ, ми побалакаємо, може хлопцям будемо купувати отакі з тією штукою, що ти <laughs> казав. Реально круто. Так що, бляха, Толян, я просто довольний як слон, не знаю, емоції шкалять. Ти просто красавчик, я своїх свиней попорав, а ти за це время просто рішив таку важливу питання, яке зв'язано з захистом нашої держави. Тільки що дивився, нечайно попало мені в Фейсбуці, якраз перед тим, як ти приїхав. Виступає львівський священник у сесії, ну, чи цього, ну, на сесії. Понімаєш, от саме гидко дивитися на тих людьми, їх важко назвати, які сидять, як вони себе ведуть у залі, коли людина розказує про своїх прихожан, про тих, хто загинули, про тих матерів, про тих все. І він порахував, що тільки 1/4 з усього бюджету за рік витрачена була на Збройні Сили України. То він каже, чому прості пенсіонери, селяни повинні з миру по нитки збирати, а ви ще їх повинні дрюкати? То, можливо, треба якось поміняти свою позицію і розпочинати кожен із нас. Він каже, вас вибирав народ, служіть для народу, не служіть для тих, хто вами керує. Оце людина сказала правильно. Ну, є люди толкові скрізь. І там, і там, і там, і навіть у структурах. Так що, друзі, Не будемо про погане, а отака штука, реально, <laughs> я кажу, я на емоціях. І ту штуку щось не приїхали, не забрали. О, да взагалі сьогодні ще Бобіка того знайшли. Бобіка теж того нам треба пораньше його відправити, тому що в хлопців нема нічого. Бобік на ходу, зніму відео, і треба його відігнати. Трохи далеченько, я не знаю, може на лафеті повеземо, побачу. Можливо, може буде просто дешевше. Хоч він їсть небагато. А може, якось так. Так що, друзі, на цьому буду завершувати наш відосик. Працюємо, підтримуємо наших захисників, правильно? Ще щось скажеш, бо ти у нас як телефон, то ти балакаєш.
Та ні, все добре, ти все сказав, все правильно, все нормально, все працює.
Слава Україні!
Героям слава.
Все, на цьому все, всім пока. Не буду тебе смущати, але ти реально виконав поставлену задачу на. У нас яка 12-бальна з тобою система? 12 з плюсом.